На Сумщину. Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Пане Олеже, вчора президент окремо відзначав спроби росіян знову штурмувати Сумську область. Скажіть, будь ласка, як минула остання доба і наскільки була велика інтенсивність обстрілів і атак?
Да, можу сказати, що ворог дійсно не полишає своїх намірів щодо проведення штурмових дій. За останню добу ми відмітили 90 ворожих обстрілів. Піддавалися всі чотири райони Сумської області ворожих обстрілів, але найбільше це, звісно, Сумський район і це Шосткинський район. На щастя, за минулу добу не маємо постраждалих та загиблих, але в той же час за останній тиждень, як ми вже зазначали, внаслідок ворожого обстрілу по автівці енергетиків загинув один працівник обленерго, і внаслідок удара по місту Суми по промисловому об'єкту маємо трьох загиблих і шістьох поранених. Ворог переважно б'є по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам громадян.
Днями, я знаю, оголосили на Сумщині примусову евакуацію зі ще одного населеного пункту Конотопського району. Це Нова Слобода. Скільки там залишається цивільних з дітьми? Я маю на увазі сімей.
На даний час дійсно було оголошено примусову евакуацію в селищі Нова Слобода Конотопського району. В населеному пункті 349 цивільних осіб, серед яких 27 діти. Наразі евакуйовано 78 місцевих мешканців з двома дітьми. Заходи продовжуються, але хочу відмітити, що, звичайно, люди не бажають залишати свої домівки, і евакуація є це вкрай таким, ну, незручним, неприємним екстреним виходом з цієї ситуації, що є. Заходи ті з евакуації продовжуються і, відповідно, робота триває. Наразі десь виїхало 75 осіб.
А в чому проблема? Як люди мотивують свою неготовність евакуйовуватись?
Люди не бажають полишати свої домівки, вірять в ЗСУ, складові сил безпеки і оборони, і тому поки вагаються щодо прийняття такого рішення. Обстановка в Новій Слободі за останні дві доби, можу сказати, не є вкрай критичною щодо проведення обстрілів. Но в той же час задля їх безпеки створеними групами з органів місцевого самоврядування, громадою, ДСНС, поліцією проводиться відповідна роз'яснювальна робота з метою збереження життя та здоров'я цивільного населення.
Пане Олеже, яка ситуація на прикордонні Сумщини з Російською Федерацією? Наскільки там тривають, чи наскільки укріплені наші кордонні рубежі, зважаючи на готовність росіян масово атакувати?
Можу сказати, що за наказом Верховного Головнокомандувача України проводяться відповідні роботи. Вони вже були проведені і у 2024-2025 році. Ці роботи наразі тривають. Роботи проводяться відповідно в тісній взаємодії з Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони, для того, щоб органи державної влади розуміли потреби наших захисників і захисниць щодо конкретних локацій, де необхідно ті фортифікації, оборонні споруди будувати. Робота триває, наразі проблемних питань з цього питання нема.
Пане Олеже, хотів ще одне питання з'ясувати з вами. Річ у тому, що вчора в телеграм-каналі Сумської обласної військової адміністрації з'явилися, ну там регулярно з'являються попередження про можливі атаки балістичні для того, щоб люди вчасно ховалися в укриттях, але якось було незвично бачити конкретні адреси, куди росіяни за даними влади збираються наносити удари. Там Привокзальна площа 7,9, проспект Шевченка 9, орієнтовний час удару. Це тепер буде така точна постійна практика, тому що може скластися враження, що саме такі точкові повідомлення, вони радше викличуть паніку у населення, якщо ви вказуєте конкретний будинок, куди росіяни планують ударити.
Да, дійсно, це заходи, які були, вони трохи випадають зі звичайного інформування звичайних повітряних тривог. Но що хочу сказати, що обласна військова адміністрація у співпраці з Збройними силами, складовими сил безпеки і оборони отримала інформацію, яка заслуговувала на увагу. І маючи саме в цей час більш реальну інформацію і загрозу для життя людей, було прийнято рішення про проведення відповідних заходів, оскільки на меті стоїть, звичайно, це збереження життя та здоров'я людей. То ми були змушені надати ту інформацію за погодженням з складовими сил безпеки і оборони для убезпечення. На щастя, удару не відбулось. Вважаю, що такі заходи і поінформованість в розуміннях і з дотриманням певних заходів є актуальною і необхідною.
Моє питання також полягає в тому, чи не боїтеся ви, що частина людей, які далеко від теоретичного місця удару, можуть тоді ігнорувати сигнали тривоги, зважаючи, що їх це не стосується?
Я думаю, що повідомлення про повітряну тривогу, звичайно, кожна людина дотримується і дотримує заходів безпеки. І ми відмічали і по громаді, що негативних і якихось сплесків з того, що несприйняття цієї інформації не відбулося.
Угу. Дякую дуже, пане Олеже, що знайшли можливість долучитись до ефіру. Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. І також дякую усім, хто підтримав збір нашого попереднього учасника ефіру Рембо. 150 тисяч зібрали на автомобіль для наших розвідників на торецькому напрямку.